Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. У нас сьогодні доволі тепло, і я вийшла обрізати малину. Хочу вам показати, по-перше, цей барбарис. Це Orange Rocket. Подивіться, яке листя зараз яскраве в нього. Половина барбарисів в мене вже посипалось листячко, а ось декілька, оцей Orange Rocket стоїть ще в листі весь. І такий він яскравий, прямо таке приваблює погляд. Зараз ще покажу вам. Цей назву я не пам'ятаю. Якось з барбарисами в мене чомусь я назви не підписала і не пам'ятаю, тільки от декілька пам'ятаю. Але назва є, я підпишу вам. Теж дуже гарний зараз. Листячко гарнісіньке таке. Тут сонечка мало і ще ось бачу вологі листя, бо інієм трошки було притрушене зраночку. Так коротко я цього року обрізала Еріку. Вперше так коротко, дуже обскубла. Думала, вона не буде квітувати, але ні. Вся-вся ось у квіточках стоїть. І вже починає. Красунька. Спірея стала такого шоколадного кольору. Квіточки суцвіття стоять вже сухі, але все одно дуже привабливо. Це я теж не пам'ятаю. Все вам підпишу потім. Це з карликових сортів, він не дуже наростає. Ну і цей теж, подивіться, який яскравий він. В нього влітку була така світленька облямівочка по краю листя, а зараз вже немає її. Трохи-трохи видно, але майже немає. Ось тут видно. І бачу, щось він засихати почав ось всередині. То я навесні, мабуть, йому зроблю дуже коротку обрізку, трохи омолодити його.
Все, йду різати малину. Ремонтантну свою. Ще досі Мімі Еден стоїть у квіточках. І цвергнфі. О, Шада, ти будеш нам виконувати тут щось? Ні? Давай, будеш? <laughs> Обізяна ти. Ти мамина обізяна. Що, не будеш нам тут бігати? Настрій? Нам не будеш піднімати, а? Пішли малину будемо різати. Та ні, не додому. Ні. Пішли різати, працювати. Давай, давай. Ось тут ми маємо два ряди малини. Оцей ряд ремонтантна, це вона другий рік в нас росте. А це звичайна малина. Вона дуже смачна, крупна, але один раз дає тільки врожай. Цього року вона, подивіться, яка вимахала. Тут десь 1,50 м буде. І вона ось себе уявила, мабуть, плетистою трояндою. То подивіться, які гілки вона наростила собі, які пагони. Вон там аж до землі впали, лежать на землі. Хотіла обрізати, але не буду чіпати, мабуть. Або, може, трошки отак повкорочую самі кінчики. Або так залишити, навіть не знаю, що. Ну, зазвичай я вкорочувала отак до цієї арматури верхньої. Може, так і зроблю. А ось з ремонтантною, чесно кажучи, я не мала її ніколи і не знаю, як з нею поступити правильно. Хто вирощує на продаж, то зрізає до землі, повністю зрізає до землі, щоб ягода була крупніша і вона і солодка тоді, не така кисла. А якщо два врожаї, то багато хто каже, що ягода буде мілка і кислувата. Ну, я її саджала не для того, щоб її продавати, а для нас. І хочеться трошки продовжити цей сезон малиновий. Тому, мабуть, я зроблю так. Я поріжу через кущ, а може так, один кущ на три, два зріжу повністю під землю, а один буду залишати собі так, щоб він був врожай і на наступного року перший врожай. Буду залишати такі гарні самі пагони. Бачите, вже листя приморожене. Ой, такий колір цікавий в неї.
Я думала, чесно кажучи, що в мене один і той самий сорт, просто мене, як то кажуть, обманули. Але бачу по листю, як воно зараз виглядає, то воно начебто все ж таки відрізняється. Ну, не про це. Зніму зараз оцю сітку від шади, вона все одно її вже порвала всю. Тут наробила дірок і потім буду обрізати. Ну, ось, до прикладу, візьму оці крайні два куща і ось цей зріжу повністю під землю. Листячко оце потрібно зібрати все, тому що тут і шкідники можуть бути, і хвороби, тому краще його зібрати. Вже воно майже все посипалось, але після обрізки якраз їй нема чому буде сипатись. От прямо під землю, отак. Вона оброблена, я обробляла її біошоком і D30 препаратом. От. Цю я обрізала так. Крайній цей, ось, бачите, одні штурпачки. Отак. А ось цей я залишу. Зараз виберу такі, щоб не були пошкоджені. Оцю тонку я точно зріжу, вона тоненька, отак, під землю. Ось ця мені теж щось не подобається, тут як тріщина така, зріжу. Одну залишу все ж таки, щоб вона дала мені врожай. Одну чи дві можна залишити. Цю я теж отак під землю.
Ось, і в мене залишилось дві. Дві, і вони такі довгі. Ось тут вона давала мені врожай. Ось він ще є. Ось, бачите. Тому оце мені потрібно обрізати. І я її обріжу десь, мабуть, ну, метр залишу. Достатньо мені буде. Десь отак. І цю так само до цієї опори, щоб було до чого причепити. Ось так. Все. І що мені це дасть? Ота буде пізніше, вона буде десь, може, у липні. Ось цей кущ. А цей поряд, він буде раніше. Раніше навіть за цей сорт мій, за звичайну. Тому ми будемо вже смакувати цю раніше, а потім вже буде ось ця наша. І коли відплодоносить звичайна, то в нас почне давати врожай ремонтантна, та, яка піде вже з наступного року, буде давати нові пагони поточного року. Ось так. І тепер я буду отак далі залишати. Один буду залишати на ранній врожай, а два буде просто під землю. Тут в мене два пропали одразу і пусте місце. Ось це росте сусідська слива. Дає мені постійно пагіни. Ось воно вже, бачите, ось молоденькі. Ось звідси будуть молоді пагони. Присиплю потім мульчею з гілок. Ось це я теж під землю зріжу. Звичайну малину її можна різати навесні, треба різати. А ось ремонтантну, я так зрозуміла, що потрібно восени, коли вже буде холодно, холодно, вже приморозки будуть. Ось. Так, а ось тут можна і залишити щось на перший врожай ранній.
Одразу позбуваюсь от цієї гілочки. Це стара, якось я її не примітила, я старе вже все вирізала, те, що минулорічне. А цю якось не побачила. Ось так. Ця коротенька, я її теж виріжу до землі. Вона, в принципі, бачу, що можна залишити, будуть трошки коротше. Отак. Все, що відплодоносило, потрібно прибирати. Чесно кажучи, не дуже подобається мені ця. Все листячко потрібно обрізати. Будуть теплі дні, то я ще раз зроблю обробку. Може, буде десь у грудні обробку від шкідників і від хвороб. 30D і біошок. Так, це все під землю. Далі бачу такі гарні гілочки, пагони, що можна і залишити щось собі. А оце кривеньке, оце можна зрізати під землю. І вкорочуємо отак. Це все можна навіть отак обідрати, щоб не обрізати. Отак. І досить. І десь 1,80 м можна залишити. Ну, це вже від сорту. Якщо сорт низькорослий, то можна 50 залишити сантиметрів. Так.
Ось воно, подивіться, яка краса була б. Не встигла вже. Але вона, бачите, я обрізала тут. Вона давала вже врожай, я обрізала, і вона дала ще з бокових нижче. Отак. Цю я під землю. Сухе прямо от якомога нижче, тому що там може бути гниле, хворе, тому сухе намагаюся обрізати понижче. Отак. Ось так в мене вийшло. Залишила я 5 кущиків для того, щоб посмакувати ранньою малинкою. А решту я обрізала просто в рівень з землею. У мене є ще 3 вільних місця і потрібно десь замовити собі малинку ще ремонтантну. Якщо хто знає, де можна замовити, і так, щоб не було там мінімального там 5 кущиків, хоча можна і 5, нічого, знайду місце. От, іде перевірені, щоб вона була не низенька, а така висока, тому що тут опора, бачите, ну, метра два, то можна таку високу саджати. Підкажіть, будь ласка, як ви ріжете свою малину ремонтантну? Які секрети у вас є? Підказуйте. Я з задоволенням буду читати ваші коментарі і враховувати ваш досвід. Цю малинку, звичайно, я обрізала просто отут, щоб отак до землі не була вона, тому що, ну, з землі теж всякі хвороби чіпляються, волога, шкідники, то обрізала просто так, трохи більше, ніж опора. А навесні вже зроблю кардинальну обрізку. Старі, я вам вже казала чи ні, старі гілочки минулорічні я обрізала вже десь місяць тому, повирізала сухі, а це все залишилось цього року молоді. Тут в мене полунички трошки посадила. Це для шади. Може вона припинить звідси тягати полуницю, бо ми за нею не встигаємо. Дивіться, як гарно пішла та, що я посадила у контейнери з вусиків. Ось та, що ранішня була посаджена. Це з сайту Зелено, здається, так, зелено. А оце все те, що я посадила вже з вусиків. І подивіться, які розеточки міцненькі такі. Листячка. Дивіться, яка вона. А покажу вам ту, яка посаджена раніше. Подивіться, як вона гарно наросла тут. Це старе можна прибрати. Якийсь день вийду, то поприбираю. Справжня осінь. Листя гарне, красиве, навіть у полуниці. Дивіться, які кущі. Гарнюся. Чекаю наступного року, яка ж вона буде. Посмакуємо. Ось ця щось мені не подобається. Якесь листячко таке жовте. Не подобається щось.
Шада, що ти там жуєш же? Палки? Молодець, а потім ригаєш мені, да? Ні, не можна жрати палки, Шада. Не можна. Ти що, голодна? Ти завжди голодна в мене, да? Сонечко вже сідає. Дуже швидко сідає сонце. І стає трохи прохолодніше. На цьому відео буду завершувати своє. Чекаю від вас в коментарях ваших порад. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу. Бачу, що ви дивитесь навіть старі відео, передивляєтесь, підтримуєте мій канал таким чином. Дякую вам всім за коментарі, за ваші вподобайки, репости, за перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам за те, що живі, за те, що живемо в своїх домівках. Не всі. Дуже душа болить за тих, хто виїхав і хто дуже скучив вже за своїми садочками. Хочеться, щоб скоріше повернулась додому, до своїх домівок, до своїх хат. Дякую ЗСУ і низенько вклоняюсь їм. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!